Всем привет, ребята! Мы снова в Майнкрафте. Зараз зайду. Ой. Ось до в нас такий остров. Ви спитаєте, що в мене отута знизу. Зараз я вам покажу, ребята. Тюрма. Я вже одного жителя посадив. Надо їх ще підписати. Ці тюрми. Так. Ось до в нас така зачарувальня. Так. Зараз, ребята, я вам ще покажу, який у мене домик. Йду. <coughs> Ось до у мене така комнатка. Покажу, ребята, як зробити вам необичний стільчик. Так. Я щось умедлився. Ну, все равно. Так, ну все, ребят. Подивіться, який у нас стільчик. Ви можете зробити в своєму мірі Майнкрафта такий стільчик. Ось до у мене ванна. Зараз покажу. Так, житель геть. Ось до наш умивальник, ось до туалет. Так.
Воно в нас таке, тут ми рибачимо. Як ви бачите, ребята. Тут можна покупатися, порибачити, поїсти, положити в сундук рибу. Коротше, тут багато чого можна зробити. Скоро ми в ад телепортуємося. Там в мене є портал. Ви його бачили. <clears throat> Ось до в мене така. Хто це знає, що це таке? Посадка. У мене може Майнкрафт заглючити зараз. Да, заглючив. Зараз ми знову в нього зайдемо, бо він заглючив. Тепер ми вже нормально ходимо. А ні, не нормально. <clears throat> Зараз теж може Майнкрафт, ребята, заглючити. Ну що це Майнкрафт заглючує, блін. Блін, що тут жителі роблять? Та знов! Що це таке, ребята? Майнкрафт забагує. Знов зайдемо.
Нарешті. Покажу, ребята, вам, як я живу в аді. Ось до в мене такий портал тут. Тут в мене такий ад. Заходимо в домик. Ну і тут в нас таке. Зроблю ще стільки. А нет, не получится. Ну ладно. А ні, не так. Так. І все. Тепер домик готовий. У мене тут ще зачарувальня, ребята. Тут десь жителі ходять. Та що це? Коротше, ребята, я знов умедлився. Ура! Що це таке? Тут десь, ребята, жителі ходять. Я не знаю, де жителі. Десь були. Та, двері. Ой. Що це я? <clears throat> Що це я так зробив? Так. Так. Все, ребята, всем пока и до скорых встреч.